Цьому відео розглянемо, як для підприємця перейти із загальної системи оподаткування на єдиний податок, звісно ж, дистанційно через електронний кабінет платника податків. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і достатньо часто зараз до мене звертаються підприємці з питанням, а як же із загальної системи перейти на спрощену систему на єдиний податок. Особливо зараз актуальне це питання, адже багато підприємців з початком воєнного стану перевелись на загальну систему із єдиного податку для того, щоб заморозити свій ФОП, а зараз є в багатьох бажання знову почати діяльність, перевестись на єдиний податок та почати працювати. Все це ускладнюється тим, що ми не можемо прямо сьогодні подати заяву для того, щоб прямо завтра стати на єдиний податок. Зазвичай в нас є певні терміни, і податковий кодекс пише, що на спрощену систему можна перевестися з першого числа наступного кварталу за датою подачі заяви. Але все це ускладнюється тим, що заяву потрібно подати не пізніше п'ятнадцяти днів до закінчення кварталу, в якому ми цю заяву подаємо. Якщо по-простому, то щоб перейти із першого січня двадцять третього року на спрощену систему, на єдиний податок, то потрібно подати заяву не пізніше шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. шістнадцятого грудня вже останній день для подачі цієї заяви. Якщо ж раптом не встигли до цієї дати заяву подати, наступний період, коли ми можемо перейти на єдиний податок, з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. І заяву потрібно подати не пізніше шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. І давайте, власне, подивимося, як саме цю заяву подати через електронний кабінет платника податків. Якщо ви раптом ще не знайомі з таким сервісом, як електронний кабінет платника податків, обов'язково ознайомтесь, в мене є коротке відео з екскурсією по ньому. Ось воно, переглядайте. В самому кабінеті платників податків ми переходимо у пункт введення звітності і обираємо рік та місяць подачі заяви. В мене це двадцять другий рік, грудень місяць, та клікаю кнопку «Створити». В цьому полі залишаємо всі, наступне поле залишаємо пустим. І шукаємо, ось наша заява про право застосування спрощеної системи, форма еф нуль десять двадцять нуль три. Обираємо її, слідкуємо за тим, щоб правильно підтягнулась податкова, інколи тягнеться щось не те. І обираємо розрахунок доходу за попередній календарний рік, що передує переходу на спрощену систему оподаткування. Зазвичай цей розрахунок подається в тому випадку, коли попередній рік ФОП працював на загальній системі оподаткування, а в цьому році вже переходить на спрощену.
Проте в нас тут є певне але, тому що деякі податкові хочуть в будь-якому разі бачити цей розрахунок для того, щоб заява опрацювалась. Їх не дуже багато, проте не бачу проблеми в тому, щоб на всяк випадок цей додаток сформувати і бути впевненими, що заяву точно відпрацюють. Отож, клікаємо кнопку «Створити». Є, відкрилась форма для заповнення, і тут ми проставляємо галочку, що це саме реєстрація, перехід на спрощену систему. Якщо по адресі не заповнено місто та вулиця, відповідно заповнюємо. Так, і вулиця. Звертайте увагу також на поштовий індекс, щоб він був вказаний правильно, інколи через цей пункт, що саме через поштовий індекс заява в нас не формується. І пам'ятаємо, що адреса – це надзвичайно важливий реквізит в цьому документі, і адреса має бути заповнена повністю, в тому числі вулиця, номер будинку, квартира і так далі, тому що ця адреса в нас піде у реєстр платників єдиного податку, і вона буде тягнутися у витяг з реєстру платників єдиного податку. І це один із найважливіших документів ФОПа, тому заповнюємо уважно. І йдемо далі. п'ять один. Обрання або перехід на спрощену систему оподаткування, з якої дати. Тут ми проставляємо саме з якої дати ФОП буде на спрощеній системі. Нагадаю, що зараз, якщо ви подаєте, в мене одинадцяте число до п'ятнадцятого грудня, ми тут можемо проставити до нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять третього. Тобто вже з першого січня двадцять третього року ФОП буде на єдиному податку. Якщо вже подаєте після шістнадцятого грудня, нам в будь-якому разі тут потрібно буде проставити до першого квітня. Ставимо тут перше квітня двадцять третього року. Якщо подати заяву до п'ятнадцятого березня двадцять третього року, то можемо ставити саме цю дату. Ну, загалом подаємо із розрахунку, що ми встигаємо перейти з першого січня двадцять третього року. Пункт п'ять один один. Тут ми вже проставляємо, яка група в нас буде. Якщо ми тут обираємо першу чи другу групу, то ставимо від, тут в цьому полі суму відсотків до розміру мінімальної заробітної плати, яку ми будемо платити як єдиний податок. Для першої групи це десять відсотків, для другої групи це двадцять відсотків. Я ж оберу третю групу Третя група заповнює ось це поле. Тут у нас буде або п'ять, або два відсотки від суми доходу, єдиний податок. Хай буде п'ять. Тобто в нас виходить третя група п'ять відсотків і ставимо відмітку, що без реєстрації П Д В. Є, проставили. І спускаємося нижче для того, щоб заповнити шостий пункт – місце провадження господарської діяльності. Якщо маєте якусь торгову точку чи офіс, загалом, якщо є конкретна адреса ведення діяльності, тоді прописуємо конкретну діяльність. Я ж як фрілансер можу написати «вся територія України». Або, якщо надаєте послуги і за кордон, прописуємо, що надання послуг за кордон та на всій території України. Таким чином, наша діяльність буде покривати всю земну кулю, що є достатньо зручно. Є пункт сім. Кількість найманих працівників. Я поставлю нуль. І восьмий пункт надзвичайно є важливим, адже е, тут нам потрібно вказати всі кведи, по яких ФОП буде працювати на єдиному податку. Е, є маленький лайфхак, ми можемо зайти в облікові дані платника. Тут з самого низу є всі кведи, які в нас є по ФОПу в єдиному державному реєстрі. Ми можемо їх всі скопіювати. Я скопіюю декілька. контрол С і вставляємо контрол В. Все наші кведи тут достатньо просто повидаляти нижні підкреслювання, щоб вони не заважали для перевірки самої заяви. Так, є. І пункт дев'ять. Наявність податкового боргу. З податковим боргом заяву цю, скоріше за все, не приймуть, тому якщо є борги по єдиному податку чи по інших податках, їх перед подачею заяви потрібно закрити. А я ж ставлю тут відмітку «відсутній». І вже з десятого пункту починаємо заповнювати інформацію по нашому податковому розрахунку. Тут потрібно словами прописати суму доходу за попередній рік. Хай буде сто тисяч гривень. І ставимо відмітку про те, що ми подаємо розрахунок до доходу. І тепер, власне, переходимо в додатки, обираємо наш розрахунок доходу і переходимо на нього. Сам розрахунок заповнюється достатньо просто. Ми ставимо галочку, що це первинна подача, вписуємо вже цифрами суму доходу за попередній рік, суму доходу всього за попередній рік. Є, додаток заповнений. Нам достатньо клікнути кнопку «Перевірити» і чекати, щоб програма видала нам повідомлення «Перевірено». Є перевірено, зберігаємо наш документ, переходимо у ведення звітності, обираємо той документ, який ми створювали, Клікаємо кнопку «Підписати» і, власне, підписуємо нашу заяву. Можна підписувати як з допомогою файлового ключа, так і через хмарне сховище. Я тут найчастіше користуюся Дія підпис, оскільки додаток Дія є майже в кожного, значить і Дія підпис також є майже в кожного. Загалом я ж підписую через файловий ключ. Після того, як ми підписали нашу заяву, достатньо клікнути кнопку «Відправити», щоб заява пішла до податкової. І обов'язково пам'ятаємо, що термін опрацювання заяви десять календарних днів. Проте зазвичай податкова опрацьовує цю заяву швидше, протягом двох-трьох робочих днів. І щоб перевірити, що заява відпрацьована, ми заходимо в облікові дані платника. Тут в нас є блок дані про реєстрацію платником єдиного податку, і тут вже має відобразитися актуальна інформація, тобто дата переходу на спрощену систему, те, що ви обирали, чи там з першого нуль першого двадцять третього, чи з першого нуль четвертого двадцять третього, чи будь-яка інша група, яку обрали, і ставка, яку обрали. Це значить, що все пройшло окей, що заява опрацьована і що загалом у вас перевели з цієї дати на єдиний податок, і вже можна замовляти витяг з реєстру платників єдиного податку для того, щоб мати підтвердження, що дійсно ФОП перебуває на спрощеній системі. Як цей витяг отримати, також маю коротеньку інструкцію, ось вона. Якщо ж у вас лишились питання, ви можете писати їх прямо тут, в коментарях під роликом, або писати на мій телеграм-канал. Всім стараюсь відповідати. І не можу не подякувати для всіх патронів, спонсорів каналу, людям, які просто донатять на карточку. Тільки завдяки вам я можу далі продовжувати свою діяльність, далі знімати нові корисні ролики для підприємців. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.